Ну і третій варіант, суто київський – станцювати. У столиці багато місць, де любителі різноманітних па можуть це зробити. У вихідні з шостої години на Майдані танцюють сальсу, з восьмої на естраді Маріїнського парку бугі-вугі та свінг. А спеціально для любителів танців у будні Юлія Вебер відшукала заняття сальсою в одному з наймальовничіших місць Києва на Пейзажній алеї.
У Жені саме закінчується робочий день. Останні рухи пальцями по клавішах, підправити макіяж і вперед на вулицю вчитися танцювати.
В дитинстві я дуже любила танцювати і досі люблю танцювати, але тільки так, щоб ніхто не бачив. Або серед, серед натовпу народу, щоб абсолютно на мене ніхто не звертав уваги.
Це також Женя, і він також танцюватиме, щоправда, робить це вже давно, близько року, і деколи навіть вчить інших.
Ну, намагаюсь принаймні вчити. <laughs> Інколи виходить, залежить від того, наскільки людина хоче навчитись.
Пейзажна алея, довкола житлові будинки, тому глядачів багато. І місцевих, і туристів. Євген уже танцює і попереджає, вчитися непросто. Сам довго тренувався, поки став у пару.
Ну, це відбувається приблизно так. Це не важко зробити, але, ну, не всім легко відчути ритм і тримати його. Інколи я робив це, займаючись якимись домашніми справами, там, готуючи сніданок, наприклад.
Жені починають з азів, як правильно рухатися і до скількох рахувати.
Ти робиш крок на раз, два, три, пауза.
Жені важкувато, проте вона вже зробила перший крок. Довкола ж багато глядачів, які дивляться, хочуть, але ще бояться.
Хочется, но я не умею так двигаться, как они. <laughs> Но я бы попробовала.
А, да, она сидит, на самом деле, ждет, когда ее пригласит кто-то. Реально так и говорила.
Хотите, можем потанцевать с вами?
У Лени стаж п'ять років сальса, каже, що танцювати треба перш за все для себе і для партнера, а не для публіки. Проте в теплу пору року із задоволенням робить це на вулиці. Багато людей прогулюються, а потім починають танцювати і собі, і навіть приводять друзів. І що важливо, ніхто не соромиться вчитися, бо новачків на вулиці завжди багато.
На самом деле мы думали, что сейчас достаточно сложный период, людям не до танцев. А после таких вот вечеринок мы начали, начали совсем недавно. Достаточно много пришло, ну, наверное, человек тридцать точно есть.
А це Олена, активний глядач, живе по сусідству. Проте її вікна виходять не на пейзажку, тому коли у дворі танці, вона виходить з дому, стояти й дивитися може годину, дві, а то й три. Але сама танцювати не пробує.
Ні, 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 ні. Я не пробувала. Мені, мені, мені цікаво спостерігати, як танцюють інші. От у кого як виходить. Ця пара так танцює, ця пара гірше, ця ще гірше. Це видно, що професіонал, це видно, що тільки учаться. І хай учаться собі, пожалуйста, тут нічого стидного немає, хай собі люди учаться.
З танцями і музикою, каже Олена, і без того красива пейзажна алея стає ще красивішою. Ну а вечір ще романтичніший від таких вібрацій. Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, ТВі.